Ріста Норвегія передає державній прикордонній службі найсучасніший комплекс, який дозволить нам виявляти своєчасно всі загрози при виникненні надзвичайних ситуацій в інших складових сил безпеки та оборони України. Такого обладнання на жаль немає. Тому ми будемо підставляти плече всім і забезпечувати безпеку на всіх напрямках. Він мобільний, він сучасний, він дозволяє. Швидко реагувати на зміни обстановки і загрози. The state border guards are doing ми захоплюємось роботою українських прикордонників і дуже вдячні їм, захищаючи українські кордони, воюючи на передових позиціях. Ви підсилюєте європейську безпеку. Ми маємо надію, що наша продуктивна і постійна співпраця буде спрямована на посилення ефективності роботи прикордонників.